Всім привіт! Вибрався на коп сьогодні неподалік від дому. В принципі, у мене є 2 години, щоб походити, покружляти, перевірити місцинку. На знахідки особливо не надіюся, але думаю, що будуть. Ну і вмикнувся через те, що є перша знахідка. Був такий гарний сигнальчик, бив добре, викинув. Подивіться, що випадає. Ось сідло від монетки, ось сама монетка. І що ви думали, що це? Правильно, це срібло РСФСР, 20 копійочок 24-го року. Перший сигнал заліковий, вже срібло. Коп мені подобається. Так, друзі, знову ось в траві знову є монетка. Чесно кажучи, піном єле-єле знайшов. Що це за монета? Зараз будемо дивитися. Це, мабуть, совок якийсь. Щось мені начебто герб провидняється. Мабуть, совок. А який? 20 копійок рамочник, он 40 якийсь там рік. Ну, але друга монетка. Непогано. Так, друзі, ось знахідка і по культурі. Якесь кілечко з орнаментом. Бронзове. Бачите, якісь узори є. Якесь дитяче чи що. Ось таке невеличке кільце. Ну, ви підказуєте, що це може бути. Може, дійсно дитяче. Так, друзі, а ви подивіться, де я знайшов посеред цибульки ось такий гудзик гирька. Вже його протер. Все заховав, ніде нічого не порушив. Шукаю далі. Друзі, блін, <laughs> вже повертаюся.
Йду додому, скажімо так, по стежечці, але детектор не виключаю. І що саме цікаве, трапляється мені гарний сигнал. І тут така місцина, дуже багато людей ходить, сміття, банок і так далі. Але затягувати не буду. Чого вмикнувся? Блін, почав копати. Сигнал продовжує бути гарним. Трішки вперся в коріння, але, як кажуть, піднатужився і таки лопатою зміг його витягнути. Блін, я навіть не очікував, що таку можна знахідку знайти. Так, друзі, дивіться, ось, в принципі, не дуже глибоко, ось коріння. Бачите? А тепер дивіться, що я викинув. Ви це бачите? Це якась брошка, срібло. Це срібло, ось є голочка. Але, блін, цей корінь видовбав, мабуть, якщо там було, звісно, воно, камінець. Ну, я не впевнений, але це срібло, ви уявляєте, яка це знахідка? Просто крутезна. Я навіть не уявляю, що це, але воно красиве і срібне. Зараз спробую відмити, видалити та покажу поближче. Ну що, друзі, ви готові? Подивіться, яка краса, це срібло. Не знаю, чи тут камінець був, чи не був. Подивіться, срібельце, просто круто. Шкода, нема голкотримача. Але я думаю, що сама голочка ще попрацює. Проб поки що не бачу, але можливо на голці буде. Хоча це не факт. Можливо, щось постаріше буде. Друзі, який контраст. Там знайшов срібло, а вон там знайшов 2 копійки радянських, вбиті страшенно. Там кришка від банки. І ось тут був сигнальчик, бо кручуся біля цього дерева, де срібло було. Ви подивіться, контраст знахідок. І трапляється мені ось така блешня. Старенька. Можливо, і сучасна, а можливо і ні. Але однозначно довго лежить і стара. Оце такий п'ятачок мене не відпускає просто. Так кручусь і постійно є якісь сигнали. Думав вже йти додому, але, мабуть, ще трохи походжу. Все, друзі, завершую коп. Вже буду йти додому.
Я свій адреналін сьогодні точно вихватив. Знахідка просто бомбезна. Ще не знаю, що це за брошка. Чи може якесь по царизму, може щось, не знаю. Буду визначати, тоді вам напишу ближче під відео. Те, що срібло, це 100%. І того закоп в мене два срібла. А що я буду казати? Давайте просто підіб'ємо підсумки, я все покажу. Так, друзі, ось і знахідки. На лопаті знімати не буду, тому що лопата вся грязна і залипша. Тому ось так. Останні знахідки — це гудзик гирька. Ось такий. Ну, мені подобаються такі речі. Потім 20 копійок. Мабуть, 2 копійки вбиті-вбиті, герб ледве провидняється, але то і так не цікаво. І по сріблу. 20 копійок 24-го року. Срібельце РСФСР чи СССР. Так, ну і ось подивіться, це просто крутезна знахідка. Можливо, щось по царизму, можливо і ні, не знаю. Будемо визначати. Шкода голкотримача немає, зломаний. Ось трішечки від часу завернуло і навіть трішки ходить срібна голка. Така класнюча знахідка. Ну і ось це останнє, що я викопав, це блешня невеличка. І була ще така якась жбонь, оплавок, до чого, від чого невідомо, але це щось бронзове. Так що ось так покопав, от такі крутезні знахідки за пару годин біля дому. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо. До нових зустрічей!